Усім привіт! Мене звати Бочарова Анастасія, і я дуже рада, що ви обрали саме це тренування, бо воно буде досить інтенсивним. Ми класно опрацюємо усі групи м'язів, а також покращимо їх тонус. Нам можуть знадобитися гантелі та обтяжувачі для ніг. Якщо ви маєте початковий рівень підготовки і давно не займались, я рекомендую інвентар взагалі не брати і виконати вправи без нього. Що ж, давайте починати. Стаємо на килимки, стопи розташовуємо на ширині тазу паралельно одна одній. Будь ласка, пом'якшіть коліна і кульшові суглоби. Врівноважте положення тазу, куприк і лобкову кістку ми направляємо вниз. Далі грудна клітка і голова розташовуються на одному рівні з тазом. Плечі розкриті, маківка тягнеться в стелю. Зараз уявили, що над нашою головою знаходиться стеля, яка не дає нам виростати вгору, тобто ми постійно будемо сидіти на м'яких колінах. І обережно починаємо піднімати одну п'яту вгору та іншу. Живіт дещо в тонусі, не прогинаємось. Одна та інша. Давайте ще чотири, три, два і один. Добре, опускаємо руки вздовж тіла і з видихом ми піднімаємось на обидві стопи, руки виводимо вперед, затягуємо м'язи живота і опускаємо. Видих, м'язи затягнули, вдих, поставити. Голова на одному місці, вона не виростає вгору. Пам'ятаємо, що до нашої головою знаходиться стеля. Ще видих. І вдихаємо. Видих. Вдихаємо. Ще п'ять. І вже має відчуватися напруження по ногам. Чотири. В деяких вони можуть навіть потрушуватися. Три. Ще включаємо м'язи-стабілізатори. Два. Та один. Чудово. Тепер за однією ногою ми витягуємось назад, руки тягнуться вперед. Хребет довгий, без ось таких прогинів. Навпаки, трошки підкрутіть таз і направте лобкову кістку до грудної клітки. І далі ми підставляємо ногу на півпалець, виростаємо вверх. Знову видих. Розтягнутися. Ногу високо піднімати не потрібно, буквально сорок п'ять градусів. І повернутися. Видих. І вдих. Ще видих. Живіт сплощується до попереку. Опорне коліно м'яке, дивиться за другим пальцем стопи. Видих. І вдих. Ще. Залишається три. Вирости. Ще два.
Вирости. І останній видих. І виросли. Добре, давайте змінимо положення ніг і те саме на іншу. Розтягнулося, коліно опорне і стабільне, витягнулося. Вгору два. Ще. Три. Видих. Чотири. Відчуваєте, як ребра збираються. П'ять. І шість. Видих. Сім. І останній видих. І вісім. Чудово, опускаємось на коліно. За потреби ви можете підкласти рушник, щоб вам не давило. Нога, що попереду, вона знаходиться під кутом дев'яносто градусів, можливо, трошки більше. Врівноважуємо положення тазу, грудної клітки, все як завжди, вибудовування зберігаємо. Руки витягуємо вперед. Ось так, будь ласка, не округлюємось. Плечові суглоби на рівні з ключицями. Ми відкриваємося на вдиху в сторону, коліно рухається за другим пальцем стопи, не опрокидується всередину, утримуйте його і навпаки, ніби штовхайте назовні. Таз трошки опустився і дещо розвернувся. Тепер важливий момент. На видиху ми затягуємо м'язи живота, ніби нас штовхають під нього, і ми повертаємося за рахунок передньої стопи. Тобто вона виконує супротив і відштовхує вас назад. Знову вдих і видихаємо. Зверніть увагу, що коли ми виходимо у випад, ми ось так не прогинаємось. Таз не має відтопирюватись і прогинатись поперек. Підкрутіть і зберігайте стабільне положення. І видих. Ще вдих. І видих. Рука тягнеться разом з коліном вперед. І видих. Вдих. І видих, затягнути м'язи. Ще. Три. Два. І останній. Один. Добре. Змінюємо ноги, те саме на іншу. Врівноважили положення тазу, підрівнялися, руки вперед. І вдих. І вдихаємо. Живіт прям натискає такою ніби пластинкою. Вдих. І видих. Два. Стопа активна, вона відштовхує вас від килима. Три.
Чотири. І п'ять. І шість. Видих. Сім. І вісім. Добре. Опускайте ногу на килимок. Руки ставимо під плечові суглоби. Одна нога знаходиться більш попереду, інша більш позаду. Відстань між колінами на ширині тазу. Тобто близько їх ось так не ставте, поставте ширше. На вдиху ми будемо тягнутися за лівим сідничним бугром в сторону. При цьому ми сильно не скручуємось в корпусі, плечі мають знаходитись на одному рівні. На видиху ми повертаємося, і наші коліна та гомілки ніби хочуть зібратися до центру. Вони ніби тягнуться один до одного. Таким чином ви відчуєте невелике напруження по внутрішній поверхні стегон і по животу. Давайте ще раз. Вдих в сторону, сідничний бугор відкрився. І з видихом живіт затягується, коліна збираються один до одного. Вдих. І тягнемо. Вдих, розкрити і видих. Тягнемо. Ще. Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Якщо ви не розумієте, як правильно видихати, спробуйте зупинитись і просто покашляти. Покладіть руку на живіт і зробіть декілька актів кашлю. Ви відчуєте, як м'язи ніби затягуються. Оце саме такі відчуття ви маєте створювати при видиху. Ще два. Видих. Маківка тягнеться вперед, шию не запрокидуємо. І видих. Один. Чудово. Поміняли. Інше коліно попереду. Врівноважили положення плечей. І починаємо вдих. І видих, ніби магнітом ноги хочуть зібратись. Вдих. І видихаємо. Два. І видих. Три. Чотири. Таз не підкручуйте. П'ять. Вдих. І видих. Шість. І сім. Ще трохи. І вісім. І видих.
Дев'ять. І останній видих десять. Добре, поставте коліна на одному рівні під таз. І зараз ми робимо коло рукою назад. Опорна рука нас відштовхує, таз тягнеться назад до п'яти, але повністю не сідаємо. В цьому моменті рука починає просковзувати. Ми видихаємо і витягуємо за рукою якомога далі вперед. Зверніть увагу, що ми маємо зберегти осьове витягнення за маківкою. Без провисання, без округлення. Якщо вам складно, краще опустити руку нижче, але зберегти вертикалізацію. Давайте ще раз. Вдихнули, потягнулись і видихнули. Ще вдихнути і видихнути. Живіт затягується, вдих, опорно відштовхнула. І видих. Три. І видих. Чотири. І п'ять. Працюйте в своєму темпі. Якщо ви хочете більше контролю, робіть повільніше. Видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І останній вдих і видих. Змінили руку, те саме на іншу. Відкритись. І видихаємо. Ще шию не запрокидаємо, очима дивимось в килим. Плечі відкриті, простір між плечем і вухом зберігається. Три. Вдих і видих. Чотири. Вдих і видих. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. І десять. Добре. Зараз ми скорочуємо стопи і відходимо колінами дещо назад. Наша лобкова кістка має тягнутися до грудини. Ви не маєте ось так провисати або надмірно округлюватись. Витягуємось, таз врівноважили, живіт в тонусі. З видихом ми втягуємо коліна, виходимо в положення планки. Маківка тягнеться вперед, руки сильні, ліктьові і плечові суглоби сильні. Обережно, дуже повільно поставили на килим коліна. І тепер увага, округлитись, зміститися назад, потягнутися куприком до п'яток, але повністю ми не сідаємо. Тепер ставимо лікті на килимок паралельно один одному, от прям рівнесенько поставили, щоб лікті дивились на коліна. І за маківкою ми проповзаємо вперед І в цьому моменті починаємо тиснути потужними кистями в підлогу і підніматись у вихідне положення. Тобто це таке ніби відтискання. Я зараз ще раз покажу. Вдих і дивимось. Видих, живіт в тонусі і сильні руки відштовхнули. Якщо ви не розумієте, спробуйте просто зараз опуститись на лікті і піднятись. Опуститись і піднятись. Але бачите, таз на місці. Він до п'ят не здвигається. Тут те саме, тільки з проповзуванням. Якщо вам складно робити планку, ви її не робите. Ви можете зробити ось так. Видих, зміститись вперед за маківкою, підкрутити дещо таз, округленими повернутись і просковзнути в нейтральне положення. Знову видих і назад без планки. Приготувалися і починаємо. Вдих і видихаємо. Раз. Ще планка. Вниз, назад. І два. Ще плечі розштовхуються в сторони. І три. Видих, вниз. І чотири. Ще видих, вниз. І п'ять. Видих, вниз. І шість. Вниз. І сім. Ще видих, вниз. І вісім. І дев'ять. І останній видих. І десять. Чудово. Розслабляємо стопи. Зараз одну ногу виносимо вперед. дев'яносто градусів кут в коліні, стопа добре втискається в килимок. Стопа, що позаду, скорочена. Врівноважили тіло, руки ставимо на центр стегна. На вдиху ми перехиляємо корпус вперед. Да? У нас формується, давайте я краще на цю ногу покажу, щоб ви добре побачили. У нас формується гострий кут між корпусом і ось цим стегном. Бачите? Я нікуди не відштовхую таз, я не округлююсь, а саме нахиляю таз вперед, куприк відкривається назад. Стопа добре тисне в килимок. Тепер руками починаємо тиснути на стегно, робити супротив, живіт сплощується. Ми витягуємо коліно задньої ноги, опорна нога залишається м'якою, маківка тягнеться діагонально вперед. Далі лікті пом'якшуються, ми опускаємося вниз. І знову виконуємо супротив від стегна, живіт сплощується, таз в нейтральному положенні підкручений, ви маєте відчути напруження по животу. Ми не просто поклали руки, а саме виконуємо супротив. Таким чином у нас включаються глибокі м'язи живота. Давайте разом. Раз. Видихаємо.
Прям витиснули від стегна. Опустили, пом'якшили. І знову витискаємо добре криж, ніби е, торкається стіни позаду вас. Раз. Видих. Вниз. І назад знову видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно ставимо дуже м'яко. За потреби ви можете підкладати подушку. І видихаємо. Чотири. Ще. Раз. Два. Видих. П'ять. Раз. Два. Видих. Шість. І раз. Два. Видих. Сім. Раз. Два. Видих. Вісім. Ще супротив від коліна, живіт сплощився. І дев'ять. І останній раз. Два. І десять. Добре, для наступної вправи я одягаю обтяжувачі. Ми зараз її зробимо, а потім повторимо на іншу ногу. Якщо, як я казала, ви давно не займалися, ви можете обтяжувачі не вдягати. Це просто як додаткове обтяження. Ну і гантелі можна взяти в руки. Показую. Ми піднімаємось на килимок, стаємо от в те положення, в якому ми фіксувались, коли були вгорі. Зараз нога, що позаду, відкроковує в сторону, і ми сідаємо у присід. Я зараз покажу ось так. Да? Тобто у нас нога була позаду, ми відкроковуємо на комфортну відстань. Коліна, вони розштовхуються, вони збільшують відстань між собою. Наші гомілки, вони мають так розташуватись, щоб бути перпендикулярно килиму. Не всередину, не надмірно назовні. Рівнесенько, і от саме штовхати коліно, щоб відчути напруження по зовнішній поверхні. І потім цією ногою ми знову відкроковуємо назад. І увага! Коліно м'яке. Тягнемось до килимка, сідниця опорної ноги розтягнулася, спина рівна. І повернулися. Гантелі біля себе, і тільки при тязі ви можете їх опускати в килим. Якщо незручно, ви можете їх утримувати біля себе. Гантелі можна замінити, наприклад, пляшками з водою. Давайте разом приготувалися. І раз, розштовхнути гомілки, два, видих і вдих. Ще раз, два, вниз і вгору. Таз тягнеться назад. У вас присідання відбувається за рахунок відведення тазу, а не згинання колін. Коліно згинається автоматично. Тягніться за сідницями. Три. Ще. Раз, два.
Чотири. Раз, два. І п'ять. Опорна завжди м'яка, не вирівнюйте. Раз, два. І шість. Раз, два. І сім. Раз, два. І вісім. Ще два. Раз, два. І дев'ять. І останній раз. Два. І закінчили. Добре. Опускаємось на килимок. Міняємо положення ніг. Виходимо спочатку на коліно. Перша вправа супротив від стегна. Можете попити води, поставити відео на паузу, якщо вам треба додатково відпочити. Маківку витягнули, стопа активна, добре втискається. Задня стопа скоротилась. Вдих. Супротив, видих. Вдих. І видих. Ще вдих. І видих, живіт прям сплощується до попереку. Вдих. І знову сплощується. Два. Без прогину. Видих. І спина рівна. Криж назад. Три. Ще. І чотири. Раз. І п'ять. Раз. Видих. Це шість. І сім. Ще трошки. Вдих. Видих. І вісім. Ще два. Раз. Два. І дев'ять. І останній. І десять. Добре, беру знову гантелі. Піднімаємося, коліно м'яке. Знайшли баланс і відкроковуємо у присід. Розштовхуємо гомілки назовні, таз назад, спина рівна, голову не запрокидуємо, маківка вперед. І тяга вгору. Ще. Раз, два. І це два. Ще. Раз. І два. І три. І раз. І два. І чотири. І раз. І два. Видих. П'ять. Молодці. Ще трошечки давайте. Раз. І два. Дихаємо, дихаємо. Шість. І раз. Два.
І сім. Раз, два. Це вісім. Ще два. Раз, два, дев'ять. І останній. Раз, два. І закінчили. Фух, <laughs> ну це було жарко. Гантелі кладемо. Давайте подихаємо. Походіть, будь ласка, зараз не зупиняйтесь, трошки походіть по кімнаті, вперед-назад, попийте води маленькими ковтками. І далі ми опустимося на килимок, у нас залишається буквально одна вправа. І будемо закінчувати. Фух, я ж обіцяла, що це буде інтенсивно. Хто ще працював з обтяженнями і з гантелями, це прям вау, <laughs> я вам пишаюсь. Ті, хто просто навіть без обтяження, ви теж молодці, тому що загалом е, вже факт того, що ви відкрили це тренування, що ви його зробили, що ви його робите, це вже ем, вам треба пишатись собою, що ви приділили увагу собі і своєму тілу. Сідаємо на килимок, одна нога зігнута внизу, іншу ставимо ось таким чином в опору, рука сильна. Будь ласка, не провисайте, плече не підстрибує, грудина також не тягнеться до килима. Зробіть супротив від нього, підтягніться. Цю руку можна прибрати за голову або залишити на поясі, як вам зручно. Ми піднімаємо таз, лобкова кістка тягнеться до грудини, не прогинаємось. Опора на гомілку. З видихом ми витягуємо ногу діагонально вгору. Якщо вам складно, ви можете просто підняти ось так зігнуту. Так трошечки легше. Далі ми опускаємося. І тепер нога йде вперед, а ми скручуємося назад. Пупок до хребта, нога трохи в повітрі. І поставити. Ще раз. Видих. Вниз. І скрутилися. Повернути. Видих. Вниз. Знову видих. І вдих. Раз, два. Це чотири. Раз, два. Це п'ять. Шість. Ще живіт затягуємо. Сім. І контролюємо положення попереку. Вісім. І плеча, плече сильне. Дев'ять.
І останній. І десять. І зараз, якщо вам складно, ви можете перейти на лікоть, вирівняти ногу і просто піднімати ось так рівно над килимом, тільки знову ж таки не провисайте. В крайньому можете навіть повністю опуститись ось так. Хто хоче зробити складний варіант, ми піднімаємось в опору, руку за голову і піднімаємо ногу в стелю. Ну, як в стелю, да? Більш діагонально. Живіт затягнувся і опустити. Давайте, видих. Раз. Талія не рухається, да? Ми отак не робимо. Корпус зафіксований та зафіксований, тільки нога. Якщо складно, робіть зігнутою. І три, і чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і закінчили. Добре. Ну і повторюємо на іншу сторону. І зробили. Давайте. Зафіксувалися. Плече, лікоть. Починаємо. Раз, два. І розвертаємось. Видих, вдих. Ще видих. Вдих. Видих. Це два. Раз, два. І три. Раз, два. Чотири. Раз, два. П'ять. Раз, два. Шість. Раз, два. Сім. Ще. Затягнути можете. Вісім, всього два. І раз. І вперед. І останній. І вперед. Чудово. Залишилися вгорі. Опора на гомілку, живіт затягнутий. І починаємо. Десять. І дев'ять. І вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Хух. Зробили. Молодці. Все, знімаємо обтяжувачі. Хто в них працював, сідаємо на п'яти, коліна назовні, потягніться за руками вперед. Зробіть глибокий, глибокий вдих. І далі довгий видих. Круглою спиною обережно піднімаємося, сідаємо ось таким чином. Одна нога знаходиться під нами, інша згори. Ви можете поставити в опору і потягнутися до центральної лінії, да, до внутрішньої поверхні, або ось так закинути дві стопи з двох сторін. І тоді нахиляємось вперед, тягнемо сідниці. Тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Давайте змінимо те саме на іншу.
І тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре. І сідаємо в будь-яке зручне для вас положення. І зробіть ось так нахил. Відкрийте ребра, таз на підлозі. І з видихом закриваємося вперед. Знову вдихаємо. І змінюємо нахил в іншу сторону. Видих. Вдих. І піднімаємося ще. Раз, два. Вгору. І піднятись. І останній. Раз, два. Вгору і піднятись. Чудово. Все. На цьому наше тренування завершено. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось, що ви пишаєтесь собою, що у вас все вийшло. Якщо щось не зрозуміло, ви в будь-який момент можете написати мені в коментарях або написати мені в моєму інстаграм. Я дуже рада буду бачити вас на інших тренуваннях. Залишайте свої лайки, залишайте коментарі, а я буду чекати вас на інших тренуваннях. Всім пока-пока. З вами була Анастасія Бочарова.